Акаунт взломала і відео почала, Малінка взросла, і я почала. Всім привіт! З вами HACKER MALINA, і сьогодні ми граємо в парк розваг. Ось бачите, який він великий. А ви були в парку розваг чи ні? Якщо так, напишіть в коментарях, а якщо ні, ну також напишіть в коментарях. Тоді е, давайте починати проходити цю гру. Мені вже дуже хочеться це пройти. Е, чесно, не знаю, зайде вам ця гра чи ні, того що вона е, дуже стара і вже не популярна, і я не знаю, підійде вона чи ні. Ну, давайте спробуємо пройти і будемо пробувати. Ходімо тоді. О, дивіться, а можна білетик тут взяти? Блін, не можна. Окей, давайте. Проходимо. А сюди треба сісти, щоб воно покотилося, так? Окей, воно не катиться. Добре. Давайте тоді. О, боже, тут чекпоінт, і нам треба пройти паркурчик. Окей. Там зі мною дівчинка ходила. Червоний. Червона кулька. Ви бачите, що це? Що це взагалі таке? Ви це бачите? Це якийсь рот. Боже. Ну, якщо так сказати, що а, це, о боже мій, це втеча від клоуна, якщо перевести назву цієї гри. Так що якось так. Оцей друг. А, окей. Це тут, тут таку. О, боже. Давай, давай. Я с... Мене спалили! Що? Окей. Проходимо. Все. О, боже мій. Ось ця дівчинка, до речі. О, вона впала. Ні. Тільки не це. Добре. Проходимо про... Ой! Я чуть не впала. О, там якісь руки. Ви бачили це? Great Jump Skills Notes. Я не знаю, як це перевозити. <gasps> Переводиться, вибачте, будь ласка, мені. А, ще. Зараз відео це я знімаю на восьме березня. Вітаю всіх дівчат, які сьогодні зібралися, які підписані на мій канал або не підписані. Якщо не підписані, я щось не розумію. Давайте підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний. То що восьме березня – це День жінок, і я вітаю всіх мої красуні. Просто сподіваюсь, у вас був сьогодні дуже гарний день і вам хлопчики подарили щось або просто вас привітали хоча б. Добре, давайте проходити далі. І ось тут я бачу ось такі от руки. Я не хочу до них попадатися, але давайте, давайте спробуємо. Давайте зараз попадемо за чекпоінтом ось. Ось, у нас тут буде чекпоінт, так. І спробуємо, що вони роблять. О, все. О, тут клоун ще сміється. Окей, нам треба ось це пройти. Давайте тоді. Оп, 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 оп. Ой, це буде складно ось таке пройти. Давайте тоді просто паркуримо зараз. Е, я ще хотіла сказати, е, я зараз не можу знімати е, такі прям е, ігри якісь, того що я працюю над масштабним відео про Poppy Playtime, розборку цю, і я просто кидаю все, що завгодно, щоб е, знімати якийсь контент, і ви подивилися мою реакцію, е, реакцію, або якщо вам, ви, наприклад, не знаєте цю гру, то подивилися її також і такі: вау, мені подобається ця гра. Спробую пограти в неї також. Окей, у нас... Я не знаю. Тут бенз... Я не знаю, як це називається. Це або пила, або бензопила. Ну, дивіться. Якщо б я в житті попала сюди, я б дуже налякалася. Добре. І зараз ми будемо довго лізти наверх. Це буде нудно. Ви чуєте це? Привіт. Клоун, що він тут робить? А нам точно? Як я розумію, нам треба сюди, тому що я бачу там паркур. А! Ребята! Ребята, за нами біжить дуже страшний клоун! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка! Все? Все? Фух! А, дивіться, він забагався. А! Не дістанеш мене, не дістанеш. Дивіться. Ой. А, я допригалася. Так, ну, він... Е, я не знаю, що він каже, але я бачу, що він каже, типу, клоун. Значить, він, типу, має в виду, тут є клоун, да? Давайте. Фуф. Все, я буду просто прыжком бігати, тому що так буде швидше. Боже, мені, мені дуже завжди страшно в таких... А!
Все? Окей, давайте будемо стояти тут, але він скоріше. О, там голова чиясь відлетіла. Я не знаю, де він. Окей, де ми? Боже мій. О, бачите? О, боже. Окей. Нам треба сюди випрыгнути. А! А нас самі сюди поклали. А! Я упала. Вау. Е, якщо б я. От ви б хотіли прийти в такий парк розваг? Я б не хотіла. І тут ще така музика страшна. Ви чуєте це? Я взагалі не розумію, хто може так. Боже, так, привіт. А, с- Ні. О, ні, я дуже боюся цього атракціона. Ні. Боже, я не хочу туди садитися. Окей. Будь ласка, будь ласка, давайте від першого обличчя. Боже мій! Куди? Де? Куди? Де? Що за ним? Де ми взагалі? Тут клоун знову сміється. Боже. Я ненавиджу такі штуки. А! Вау! Дуже, дуже крута ігра. Так, все, я прип... Боже! Бачите, що це взагалі? Це парк розваг чи що взагалі? Ви бачите це? О! А... Фух, боже мій. Чесно, я... Я б не пішла в такий парк розваг. Окей, привіт, хлопчик. What is what portal? Я не знаю, що це таке. Ну, давайте зайдемо в нього. Оп. Боже, я не знаю, де ми? А... Into this abyss. За ш- Як це перекладається? Окей, я не буду це перекладати. А ми можемо? Ах, я думаю, ми можемо на нього сайти пройти. Добре, але я просто я не розумію, де ми. Все, що мене лякає, лякає, те, що я не розумію, де ми. Тут вогонь. А! Боже, боже, будь ласка, будь ласка. Все, я наверху.
Ось тепер треба це пройти. Окей, давайте будемо. О, там хтось упав. Боже, мені його жалко. Хлопчик, добре, я тебе слухаю. This yellow room. А, ми будемо зараз швидко бігати? Реально. Я, я навіть не знала, але окей, це доволі простий паркур. Дуже простий паркур. А, вау. Ем. Все, біжимо. Ви бачили це? А як? Почекайте. Якщо в мене просто воно. Окей, давайте спробуємо ще раз пройти цей паркурчик. Опа. Сюди. Я там бачу щось, ви бачите там? Удалі. А! Ви там бачили ви? Там якийсь. Там я, я не знаю, що це. Я навіть не знаю, як це можна назвати. Ось, далі, бачите, його навіть звідси видно. Бачите, ось це маленьке. А що це взагалі може бути? Може, ми туди пізніше попадемо? Ну, подивимося. Та ми знаємо. До речі, мене смущає, що він завжди з цією кулькою зеленою. Добре, що не з червоною. Це, це вже краще. Ну, я не знаю, що це за така. Що це за місце ось це. Окей, давайте зараз дійдемо, пройдемо цей паркурчик. От бачите, там його видно. Але не знаю, що це. Окей. А, добре, я сподіваюся. Опа. Там. Ось, це який це щось таке. Вау. Чекпоінт. А ось це що таке? This blue. Ми будемо зараз. О, а, дивіться, я сальтуху верчу, але я не допригнула. Але я, дивіться, я реально в сальтуху просто верчу, дивіться, щас. Дойду. Дивіться, оп, сальтушка. Опа. Уф. Окей, <laughs> боже мій. Ну, він такий прикольний, кстати, такий. А! До речі, я не знаю, як він це все один проходить, якщо... Якщо я бачила, до речі, коли я починала це відео знімати, вже стала у стойку, щоб е, з вами поговорити, попривітствуватися. А, і просто вокруг, біля мене просто всі бігали. Я думаю, може, це мої взагалі, е, ну, мої е, підписники, і я не знала. Е, мені, може, було... Опа.
А нам сюди треба? Так це ж... Це типу дом жахів? Ні! Фу-фу-фу-фу-фу. Воно... Ой, боже мій. А чого я така маленька на фоні усього? Так ще, знаєте, в мене якось мир то зужається, то ми там ще були, він такий великий. А як? Подивіться, о, дивіться. Велика кімната, да? Просто вели... величезна кімната. Окей, я от зараз вам покажу, просто офігієте. Велика кімната, так? Ви бачите, воно зужається. А може ми не вспіємо, типу, пройти, треба за час якийсь пройти? Ой, я не знаю. Пам'ятаєте, що було і що отут, тут, бачите? О боже, це якась фантазія. Я спочатку думала, що це е, дім жахів, ну того, що там клоун злий такий. Але це, скоріше всього, дім ілюзій. Ну, як я зрозуміла, того що я не знаю, як перекладається фу. Ну, я не знаю, як це читати, і я не знаю, як воно перекладається. Ну, ви зрозуміли. Образно. О боже, де ми вже? Так, окей, давайте спокійно пройдемо. Тому що мені стрьомно. Так, все добре, можемо пройти. Так, окей, це... Що? Вау, тут так гарно, дивіться. О! А якщо ми... Воно, типу, пропадає? О, воно пропадає! А, тут так гарно, дивіться. Вау. Пі. Нам треба добіжати. Давай, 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 біжи! Ось там двері. Воно все, бачите, кругом іде. Це... Те ж... Вау. А... Воно сміється з мене? І вони хочуть, щоб я в припришку це проходила? Вони просто... Вони просто прикалуються наді мною? Просто скажіть мені. Окей, давайте від першого обличчя пройдемо це. Окей, мені так не... А! Окей, давайте ще раз спробуємо. А як?
Що? А, тут є, це є мій пет, типу. Типу, це буде моя тваринка. Все, я пройшла. Це вже краще, чим було взагалі. Ще, бачите, я трішки поміняла скин, я зняла шапочку. Це так. Ну, того, що вже весна і буде. Опа. Ні, це американські гірки, я не хочу їх. Випустіть мене звідси! Я ненавиджу! Я ненавиджу американські гірки! Я боюся їх! Не кажи. Ні! Ви бачите, куди піднятися? Давай, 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 давай! Боже, боже, боже! Мені так страшно! Мабуть, я якось в житті каталася колись. Що? Ні, ми зараз впадемо. Ай. Це було боляче. Ми пройшли гру? Так? О, скейтборд? Ми впали з цієї тележки, чи що це взагалі таке? Окей. А на сьогодні ми будемо закінчувати. Сьогодні ми грали у парк розваг. І це було стрьомнувато. А на цьому всім папахи, кирята! І ще раз вітаю всіх з восьмим березня!